Ще раз добренького денечка. Від моєї редисочки починають. Що то значить? Не гаряче. Бачите, помідори, скільки помідор сходить. Де вони тут набралися? Це ж я вчора прорвала. О, гляньте. Це капець, слухайте. Але земля мокра, я їх ложу, вони далі ростуть. Хай трошечки ще чуть-чуть підростуть. Подставила відро, тіче теплиця. Хай трошки ще підросте це зіллячко, і вже тоді завтра я вирву. Але я показую вам, корінчики починають червоніти. Уже скоро. Гляньте, бачите, ще не посіяла. Мабуть, тиждень їй чи скільки. Треба глянути, я ніколи нічого не записую. Треба глянути відео, коли я його робила. Оце капець з цим зіллям. Слухайте, оце треба ходити і все рвати, виривати сполосну руку. Не хочеться затоптувати. Дощ іде, дощ іде, а в теплиці добренько. Чуєте? Там хай набігає вода дощова дуже добре, щось полю. І що я хочу сказати, в теплиці теж вже он появляються квіточки. Так хочеться його десь пересадити на двір, але хай буде гарно. Як зацвіте це, вирву <laughs> базилік. Це базилік прикраса, типа. Я його насушила, він мені вже не треба, але я думаю, що він тут ах, як пахне, понасипається. Отак я в теплиці відкрила там ззаді вікно, вверху не відкриваю. О, гляньте. Зараз, зараз пройду. Бачите, яка капелька висить. О, але треба, щоб він ще підріс. Він, е, інжир прямо він як надувається, слухайте. І то так різко. А ну йдемо до цього другого. Тут як гарненько мені відростає. Уже буде, о, гляньте. Бачите? І тут, і он з землі вже буде таким кущиком. Воно до мене приїхало як деревцем. Мені Дмитро привіз. тридцять кілометрів від мене людина займається інжирами. Оце треба трошки, мабуть, його, щоб легше було. Щоб легше було цим. Отакі інжирчики, бачите. Е, щоб скоріше достигали, обривають листочки. Ну, як хто. Я надивилась відео. О, гляньте. Але зірву, може, вечір. Ой, які м'ягенькі. А я його зараз зірву, гляньте. Зараз я вам якраз і покажу.
Капець, які добренькі. М-м. Вже починаю достигати. Дуже смачні. Це буржасот гріз. Він іде з ягідним смаком. Он теж, бачите? Скоро буде. М-м. Які добренькі, слухайте. Дай таке. Добренько, на цьому все. А, йдемо до пепіно. Покажу ж вам. Покажу ж вам. Оце нове пепіно. Ці всі он до світом. Он тут вже зав'язалося два. А от. Недавно садила саджанець. Гляньте, ну. Оце вже на достигання пішов. Бачите? Скоро будемо знов тут пробувати. А ці цвітуть, в'яжуться, он, бачите? Хай цвітуть. Трошки ця погода, звісно, не для пепіно, не для інжирів. Огірки, бачите, нема. Огірочки прибрала, е- щоб не затуляло світло для цього інжира. І він вже, бачите, сюди випростується. А то був пішов туди, шукав світло. Скільки вже тих огірків може бути? Оце то дощик. А скажіть, як я в хату попаду? Який мій саджанець, гляньте, ну це ж я теж вкорінила. Рандіно. Зараз, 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 гляньте, ну. Яке коріння. Це спеціально посадила в такий горщик, колись мене оставався. Не викинула, пригодився. Щоб видно було коріннячко. Набереться повний, я тоді його пересажу. Може, навіть в відро зразу. Оцього листочка по-правильному треба, але зривати не хочу, його треба зрізати. І хай би, ну, тако, хай вже ці набирають сили. Вони такі гарненькі, бачите. Це трошки здалеку вам показала. Це була, е, у мене ж тут укроп ріс теж, то я взяла той, що вже з насінням був, то взяла таку потрусила. Хай буде укропинки. Отаке. І що тут? Бачите, яка погода? Температура сімнадцять градусів. Ну нічого, зараз двері закрию, вікна будуть у нас напроти одне одного. Мусять бути. Бачите, зараз немає такої жари, то гляньте, які листочки красиві, а то зразу попеклися. Дивіться, як гарненько поробились листочки.
Привик уже. Привик інжир. Я до нього, він до мене. Бачите, о, красота. М, які добренькі, слухайте. Ще, здається, якась ягодка в роті. Кожен інжир має свій смак. Добре, на цьому все. Я пішла в хату. Сливочки охололи, я їх зараз в пакети в морозилку. Не знаю, скільки вони там пролежать. <laughs> Може, днів два. Дуже люблю такі речі, через що й роблю. Ну, будемо скоро мати редиску, я думаю, через днів десять. Це я так хотіла сіяти по одній, бачите? А вийшло так, як завжди. Ну, не виходить по одній. Добренько, на цьому все. Пока. Всього вам найкращого. Дякую за перегляди, за підписки, за лайки. Вже дивлюся, сьогодні підписалися. Дякую вам велике. Пока. Пішла під дощем в хату.